Вітаю, мене звати Денис. Я фрілансер, займаюсь веб-дизайном та веб-розробкою. На даний момент я фрілансер, працюю менеджером проєктів в H1 Studio. Я хотів вам розповісти, що потрібно враховувати, коли ви прописуєте домовленості із клієнтом. Можливо, щось вам здасться не новим, можливо, щось не підійде під конкретну ситуацію, але я спробую дати такі кейси зі свого досвіду, щоб, в принципі, виникало розуміння, як між вами та клієнтом, та не виникало конфліктів. Отже, навіщо нам прописувати домовленості? Найголовніше це, в принципі, занотувати всю необхідну інформацію по процесу роботи. Адже ви можете забути якісь деталі, а замовник міг забути, що він вам не сказав якісь деталі, і відповідно тоді виникне конфлікт, може виникнути конфлікт, коли ви не хочете робити, а замовник, можливо, забувся щось сказати, але хоче, щоб ви зробили. Також це однозначне розуміння задачі. Тобто до вас може звернутися людина, яка раніше взагалі не розуміла, чим ви займаєтесь. Приклад створення сайту. Клієнт, він підприємець, він хоче, щоб ви йому зробили сайт. Але ви займаєтесь дизайном і нічим більше. Ну і ви кажете: добре, я вам, значить, розроблю сайт, ви чудово з ним спілкуєтесь, розробляєте йому чудову структуру сайту, малюєте, він каже: вау, круто, а як тепер в інтернеті користуватися? Також потрібно зафіксувати терміни завершення роботи та терміни оплати. Тому що, в принципі, часті випадки, коли фрілансери трішки дедлайни зсувають, випадки, коли підприємці хочуть трішки затримати оплату, адже ті гроші, які вони можуть вам дати, вони можуть використати на один із своїх проєктів і з вами пізніше розрахуватися. А також це зафіксувати ціну, що банально. Спочатку ми домовляємося усно, а потім письмово. Ну, тут зрозуміло, ви обговорюєте проект, на чомусь зупиняєтесь, а потім просто все берете, прописуєте. Також варто розуміти вимоги та цілі людини. Зазвичай підприємець, який до вас звернувся, може бути одним із трьох мовних типів. Він може знати ціль та рішення. Найчастіше це люди, які працюють в маркетингу та веб-розробці. Він каже, ми продаємо продукт, і нам потрібна посадкова сторінка. Або лендінг, більш модне слово. Знає ціль, але не знає рішення. До вас приходить клієнт, каже, нам потрібно продавати якийсь певний продукт, через інтернет. Запропонуйте нам, будь ласка, що нам краще всього підійде. І третій тип — це знає ціль, але можна знайти трішки краще рішення. Йому потрібно продавати продукт, і він каже: "Давайте ми зробимо для нас корпоративний блог, форум, і там будемо описувати наш продукт. І проте у нас трішки обрізаний бюджет". Ну, а ви йому відповідно можете сказати, що ну, якщо у вас обрізаний бюджет, можливо, давайте лень зробимо, він і швидше буде, і простіше, і ви швидше зможете через інтернет продавати свій продукт. Ну і далі прописуємо. Перше — це об'єм роботи. Якщо робота виконується блоками, до прикладу, це розробка сайту. Її можна розділити на кілька етапів: дизайн, верстка, програмування, якщо умовно. Можна, звісно, ділити на більше етапів, можна розлити в один етап. І от можна прописати, я домовленості називаю технічним завданням і не вважаю їх тим, з чим можна сваритися з клієнтом. Я вважаю це як щось, що дозволяє однаково мені розуміти клієнта і клієнту однаково розуміти мені. Прописую я наступним чином пункт етап роботи. Перший етап — розробка дизайну сайту, трішки детальніше зупиняюсь на тому, що потрібно зробити, і описую результат, що в кінці ми отримуємо. Ми отримуємо графічний варіант посадкової сторінки. Можна написати: в результаті ми отримуємо вигляд сайту, проте вигляд сайту можна розуміти як графічний варіант посадкової сторінки, тобто те, що є кінцевим результатом роботи дизайнера, так і HTML код сторінки з усіма доповненнями, що є результатом роботи верстальника. Додаткові правки, доробки, зміни. В принципі, ви можете написати: я розробив вам дизайн, ви можете звертатися до мене, я вам годину правок, доробок дам. Можна сказати, що ви на протязі тижня можете до мене звертатися, я з радістю внесу певні доробки у вашу верстку. Можна прописати також: додаткові правки обговорюються окремо. В програмуванні це достатньо важливо, адже замовник може просити: а зробіть мені, будь ласка, інтернет-магазин. Після того він може зайти на сайт конкурента і побачити там чудову форму, яку він, звісно ж, собі хоче поставити. І він тоді не буде знати, як до вас звернутися. Сказати: мені тут потрібно додаткову форму зробити. І в нього буде дилема. Попросити вас, щоб ви в бюджет вписалися і зробили цю форму, або ж сказати: давай ти запропонуєш ціну, і ми тоді далі обговоримо. Також цей момент для того, щоб не зривалися основні прописані терміни. Якщо, звісно, моменти упущені з вашої вини, безперечно, ви будете їх виправляти безоплатно. До прикладу, в дизайні ви зробили 9 картинок розміру 200 на 200, а одну випадково взяли і зробили 180 на 180. Ну, відповідно, треба трішки підправити. Ви можете прописати, що ці моменти виправляються безоплатно, що додасть лояльності зі сторони клієнта. Отже, тепер терміни виконання робіт. Можна описати загальний термін, до прикладу, варіант із розробкою сайту. Ви можете сказати: давайте ми вам зробимо сайт за 2 місяці. А можете, якщо відповідно ви робите і дизайн, і верстку, і програмування, або дві з цих частин, як це досить часто буває, дизайн і верстка або верстка і програмування, то ви можете розділити по етапам і задати терміни саме за кожним етапом. Відповідно, з плюсів ви можете швидше отримувати оплату, у вас буде менше ризиків того, що замовник затримає оплату на досить високий термін, адже він буде оплачувати кожен етап. Це для вас мотивація по роботі, адже терміни для вас будуть не один місяць, а 5 днів для дизайну, або, до прикладу, 7 днів для дизайну, що менше, і ви розумієте, ось це дедлайн, до нього потрібно встигнути. І, звісно ж, це зниження ризиків для замовника. Підприємці люблять так працювати, тому що вони, в принципі, розуміють, чим ви займаєтесь. Вони, в принципі, розуміють, що робота йде. Зазвичай вітчизняні підприємці, які працювали із фрілансерами, вони дещо бояться за терміни, що, в принципі, виправдано, відверто кажучи. Можна проставити від початку роботи, в принципі, як я... Ну, можна поставити етап або весь термін від початку роботи, сказати, ми 3 тижні будемо працювати, або сказати, ми завтра починаємо і 15.04 робота повинна бути завершена. Тут такий момент в другому пункті, що замовник може не відповідати кілька днів, або може не відповідати, до прикладу, тиждень. І проблема в тому, що коли дизайн у вас готовий, вам потрібно його верстати, але ви не знаєте, подобається він вашому клієнту чи не подобається.
Ну і якщо хочете, можете прописати, що замовник повинен надати контент до початку роботи. Якщо це, звісно, необхідно, коли вам замовляють сайт під ключ, там потрібно вставити туди 20 статей. Отже, робота по етапам. Є дві схеми. Етап триває певну кількість днів. Після етапу ми показуємо і обговорюємо роботу. Якщо все добре, значить, ми приступаємо до нового етапу. Мінус в тому, що можливі деякі затримки з боку замовника та проблеми в комунікації. Які затримки з боку замовника, я вже говорив, що його може не бути 3 дні, але вам, ну, особисто мені було б зручніше зробити за 5 днів дизайн і 2 дні перерва, 5 днів дизайн, а не 5 днів верстка, а не 5 днів дизайн. Чекати невідомо скільки, тому що дійсно це морально виснажує, що ви чекаєте замовника і незрозуміло, через скільки часу ви продовжите свою роботу та отримаєте за неї гроші. Адже $1000 за один тиждень і $1000 за один місяць – це дві різні речі. І друга схема, коли етапи починаються за датами, тобто 24-го починається перший етап, він триває 5 днів, ми вам показуємо, обговорюємо, і 1 травня починається новий етап. Тут важливо резервувати собі 1-3 дні між етапами, незважаючи на те, що певний резерв часу потрібно ставити на те, що ви можете щось не так зробити, ви можете захворіти, працювати повільніше в самий етап. А резерв 1-3 дні – це банальний відпочинок. І замовник має узгоджувати етапи. Також можна прописати, що коли його немає більше 2 днів, то ви самі приймаєте рішення, що робити далі. Коли готовий дизайн, вам потрібно щось робити із тим, відправляти на верстку чи не відправляти, то ви можете самі відправити на верстку і сказати замовнику: ну, ми, в принципі, прийняли рішення, і часто це досить непоганий варіант, тому що ви приймаєте на себе відповідальність, і замовник тоді міг би сумніватися досить довго, а так все в порядку. Ну, в верстці досить неважко виправити певні мілкі правки. Якщо замовник має надати матеріали, то прописати можна за 2 дні до того, як вони будуть використані. Якщо немає цих матеріалів, то написати, що далі. Або ви чекаєте матеріалів, або наповнюєте їх пізніше, але тут варто написати дату, коли ви будете їх наповнювати. Або сказати, що, ну, ми даємо вам адмінку, ви самі наповнюєте. Контактність – це момент, Який потрібно прописати, особливо коли ви живете в різних часових поясах. В які дні ви можете бути доступні, в які часи ви можете контактувати. До прикладу, деяким підприємцям буває зручно, коли ви знаходитесь в Львові і ваш клієнт знаходиться в Львові, зустрічатися в його офісі раз в 2 тижні. З приводу оплати є різні схеми оплати. Досить популярна 50% передоплати, ви виконуєте роботу, вам платять решту. Посередництво сервісу — це те, що надає Elance Odesk і бере за це комісію 8-9%. Варто зауважити, що клієнт може бути незнайомий із цим моментом, і тут люди, які часто працюють з Elance Odesk, радять прописувати, хто саме платить цю комісію. Вона йде ваша чи вона йде за замовником. Варіант 100% передоплати. На нього, само собою, рідко погоджуються підприємці, тому що вони частіше за вас не знають, але цим моментом, цим типом користуються американські юристи. В них схема яка? Їм присилають 10 тисяч доларів, просять зробити ту чи іншу роботу, вони її роблять, і годину зробили, віднімають, годину зробили, віднімають від цієї суми і таким чином не турбуються за те, що в принципі, коли їм заплатять. Оплата по етапам, тобто, як я вже казав, три етапи: дизайн, верстка, програмування. Пробачте, що прив'язався до цього етапу, до цього прикладу. Проте ви можете зробити етап і отримати після того оплату, можете попросити передоплату за цілий етап, а можете працювати 50 на 50, 50% передоплати за етап і 50% постоплат за етап. Відповідно, потім ви продовжуєте роботу. Є варіанти, деякі студії працюють 100% передоплат за місяць, тобто їхні програмісти, дизайнери, верстальники працюють цілий місяць, робота має тривати 3 місяці, а клієнт оплачує передоплату за місяць, вони спокійно працюють, все добре, всі вдоволені. І щоденна оплата за об'єм роботи. Клієнтам зручно працювати з програмістами, коли програміст розписав на листочку, в принципі, що щодня він буде робити, клієнт бачить, що ось це зроблено, і платить йому роботу.
Знову ж таки, як я вже казав, можна розділити бюджет на етапи і прописати оплату. Також є такі додаткові витрати, коли вам потрібно замовити хостинг і домен. Ну, в принципі, на домен там йдуть низькі витрати, а на хостинг вони можуть коливатися від 20 доларів в місяць до 200 доларів, від 20 доларів в рік до 200 доларів в місяць. А також такий момент, коли потрібно вказувати спосіб оплати та валюту. До прикладу, замовник з Росії. Він сказав, що от стільки то доларів буде, і він оплатить.
Крим чий?
Що-що?
Перше питання, чий Крим? А далі можна не продовжувати.
України. Ну і він може вам сказати, до прикладу, давайте я вам заплачу в Ківі. Хто знає, що таке Ківі? Підніміть руку. Достатньо багато, майже половина. Можу сказати, що десь 70%, враховуючи тих, хто боїться піднімати руку. Але є певний відсоток, які не знають, що це таке. І він каже, давайте я вам перешлю на Ківі. Що таке Ківі? Я в той час, коли мені запропонували, не знав, що це таке. Мені запропонували завести карточку, але ми домовились на оплату на WebMoney. Можна закріпити в доларах, а можна, до прикладу, в гривнях. Якщо розцінки у вас в доларах, ви кажете, до прикладу, посадкова сторінка 300 доларів, то вказати, за яким курсом буде проходити конвертація, тому що сьогодні він може бути 1 до 24, а завтра може бути 1 до 20 або 1 до 29. І, в принципі, вам буде набагато зручніше отримувати гроші в гривнях, якщо ви працюєте з українським клієнтом, тому що в нас в законодавстві є такий момент, підприємці, коли їм поступають на рахунок гроші, 75% автоматично конвертуються в гривню, а решту 25% іноземної валюти, вона витрачається на продукти і товари, відповідно, нікому не цікаво їх витрачати на розробку сайту. І також прописати терміни, по яких повинна бути здійснена оплата, тому що Затримувати оплату настільки ж весело, наскільки і зривати дедлайн. Так, деякі фрілансери зривають дедлайни, і деякі клієнти можуть тримати оплату місяць, два, три. А невизначеність — це морально важко. Знову про те, що я говорив, новий етап має починатися тільки після оплати попереднього. І не варто лякатись, коли вас просять, щоб ви підписали підписку про нерозголошення певних даних. Можливо, це корпоративні якісь дані, можливо, це дані аналітики, або прописати штрафні санкції за порушення термінів. Ну, в принципі, чому хтось має порушувати терміни, ну і це додаткова мотивація. А якщо фрілансер випадково порушив терміни, то ну, буває, сам винен. Ну,
Що робити?
так. Ну і в принципі всі доволі так.
Поки ми говоримо про гроші, можна задати запитання?
Так.
Якщо ми юридична компанія, хочемо працювати легально і отримати гроші з фріланс-бірж, так, там суми можуть бути, ну, від маленьких до таких величезних.
Угу.
Як працювати легально? Фріланс-біржа не дає ні контракту, ні акту виконаних робіт. А українська податкова.
Вони надають з їхнім фінансовим відділком, це довга розмова, вони серйозно упираються, дуже серйозно, типу, але валютний контроль у нас, ну, це необхідні умови, щоб переводились гроші до
Угу. Угу.
Так.
нас в валюті.
Угу.
Як приватний, ну, я як приватний підприємець, але це схожа ситуація.
І в будь-якому
Угу.
І,
випадку. Ні, просто добавити.
Я писала на Елансу буквально декілька днів тому, дали відповідь, що контракту вони не можуть дати і акту не
так.
Треба
Ну,
можуть дати.
доплати.
Можливо, в когось є досвід.
є у них договір публічної оферти.
Угу.
Єдине, що вони можуть надати, але вони надають його, якщо довго до них достуковуватись, писати, повторювати, типу так.
Можна я до вас потім підійду?
<laughs> Так.
Знаю, до кого писати.
Ну, принаймні на Одеску було так, що довго дуже, ну, ми переписувалися, я пояснювала, що у нас не йде така штука, таке-то, таке-то. Ну, і підпис мені потрібен, потрібна людина, а не просто, от, ну, власне, там, user agreement.
Угу.
Так? Ось. І вони в кінці вислали підписаний. Ну, і причому, як я зрозуміла, що коли я другий раз мені той загубився, я писала, то я вже правильніше писала, вони з першого разу зрозуміли. Здається, вони вже там, ну, так, трошки орієнтуватись почали.
Це недоліки нашого законодавства, якщо можна доповнити, тому що за кордоном це общепринята практика, для них це нормально. Тобто вони платежі на Одесу чи на Елансу, вони як витрати зараховують, а в нашій країні
Ну, але нам якось треба жити, працювати, заробляти гроші.
писати в НБУ, звертатися до коханих
Справа Це не серйозно.
Ну, з останнього, що було запущено, якщо ви бачили, в Фейсбуці запустили американці українського походження, вони запустили, типу, щоб PayPal в Україні легалізували.
Якщо ви не йдете копійку, то потрібно подякувати.
Бо коли PayPal у нас буде працювати, тоді це все Так, тоді взагалі проблем не буде.
Взагалі проблем не буде. Так, то взагалі не
Бо згідно українського законодавства, щоб ми отримали тут валюту, вам треба принести в банк той же день договір зі всіма підписами, печатками. Іноземці цього взагалі ніяк не розуміють. От і оці американці українського походження, вони запустили в Фейсбуці типу таку штуку, що типу поставте лайк на Фейсбуці, на сторінці, ніби така Україна кличе до себе PayPal.
Я знаю.
Воно як отак типу звучало. Тобто вони там планували назбирати деяку кількість лайків, але що з того вийшло, що поки що не зрозуміло.
PayPal не відкриває український бізнес, який більш у нас законодавство.
Але вони хотіли так достукатись до PayPal, щоб він прийшов в Україну.
А може, є посередники? Може, хтось працював, що є, наприклад, американський посередник?
Ну, зазвичай, типу, я потім це все виріжу.
Немає. Я перепрошую.
Та ви потім просто підійдіть, я вам просто поясню, бо я знаю багато людей, які працюють і як вони виводять гроші.
Я дякую тоді. Дякую.
А тут зараз має бути реклама Приватбанку, ні?
Дуже вдячна.
Ну, хто не знає, перше, коли я приїхав на Lviv Freelancer Club, то я захищав, ну як сказати,
Приватбанк. Та каже прямо.
рекламував Приватбанк, Приват24, тому що, в принципі, мені особисто ця система подобається. Умови, які ви прописали, повинні розповсюджуватись лише на даний проект. З прикладу, ви могли колись домовитись про те, що годинна ставка N доларів, а зараз ви працюєте по ставці 2N доларів за годину. А до вас клієнт може звернутися і сказати: ну дивіться, ми з вами працювали по ставці N доларів, давайте так працювати. Це викличе певний конфлікт, і вам прийдеться пояснювати, що ми вже не працюємо по цій ставці, і той договір розповсюджувався лише на той проект.